Миру Божого, хочу поділитися хлібчиком і дати відповідь на питання, чому так багато церков. Якщо запитатися в кожній церкві, чи Біблія в них яка, то буде відповідь, що у всіх однакова Біблія. Це канон, це святе Писання. І чому так багато виникло релігій, конфесій, обрядів? Так це тому, що відійшли від святого Писання, відійшли від канону, відійшли від Біблії. І Слово Боже посунулося, воно тепер не на першому місці. Ісус Христос є Слово Боже. І коли у церквах немає на першому місці першої любові, а це Ісус Христос і Його Слово, виникає багато церков, виникає багато конфесій. Амінь.